Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Ведемо бесіду про формування виховательок, про старт матковідного сезону і про те, як ми це робимо в торговій марці Мед Карпат. Знаходимося в Думенцях на рівнинному репродукторі карпатських бджіл типу Синевир. Четвертий день фактично займаємося формуванням і виховательок, і підбором материнок. Вчора зробили першу прививку. Сьогодні продовжуємо формувати виховательки. На попередніх етапах окремі сім'ї потребували деякого підсилення, окремі самі вийшли на рівень виховательки. І знову ж таки покажу вам, на що потрібно звертати увагу і який стан бджолиної сім'ї є, ідеальним фактично для того, щоб дійсно сформувати хорошу виховательку, яка буде високоякісних, гарних маточок вирощувати. У попередніх відео, які ми знімали в минулих роках, я вів розмову про те, що не можна в одній сім'ї вирощувати велику кількість маточників. Оптимально це від 18 до 25, максимум до 30 маточників за раз. Хороша, сильна сім'я може вирощувати маточників для максимальної їх якості. Сім'я, яку зараз ми тут розбираємо і підібрали для вирощування маток, є достатньо сильною, але в той же час ми трошечки підсилювали її. Буквально кілька рамок, десь тиждень перед цим я все ж таки додав до неї, для того, щоб якість маточок майбутніх була максимально високою. Вже з'їли пасту повністю. І чому я цю сім'ю підняв і чому я хочу про неї якраз вести бесіду. Кількість рамок, покритих бджолою, і робота бджіл уже за утепленням бічним свідчить про те, що мають вони надлишок бджіл, що бджоли дуже в якісному, хорошому, такому активному стані і здатні тягнути вощину, мостики, будують уже трутневу вощину, трутневі кряги. І це говорить про те, що вони мають гарний налаштунок на вирощування маток. З цієї сім'ї ми зараз формуємо виховательку. І для цього ми використаємо задній льоток, який у нас є в задній частині наших 14-рамкових вуликів. Основна сім'я працює на передній льоток.
І це добре, оскільки саме спереді будуть вирощуватись маточники. Тобто на першому етапі ми перекинемо маточку зараз в карман. Я в кінці, як це все зроблю, ще раз включу відео і покажу, в якому стані вже в кінцевому етапі буде знаходитися ця сім'я. Але важливо те, що у нас от обрана сім'я, яка вже хоче вирощувати маточники. Вона вже готується до розмноження, так би мовити, до поділу. І свідченням цьому є будівництво трутневої вощини. От, зокрема, на зовнішній стороні навіть утеплення бічного вони потягнули дуже характерно якраз трутневий кряг. Саме такі сім'ї повинні добиратися для вирощування маточників, і це є запорукою високої якості майбутніх маток. Для того, щоб сформувати виховательку, ми використовуємо діафрагми із отакими еластичними крильцятами. Так? Надзвичайно зручна річ, дуже допомагає відділяти основну сім'ю від маточки, яку ми будемо розташовувати відповідно в кармані на першому етапі. Дуже важливо, щоб в карман попало достатньо корму. Оці дві рамки фактично, бачите, і ця вся бджола, яка тут є, вона вся якраз нормально нам і підійде для формування кармана, куди ми зараз знайдемо і перемістимо маточку. На першому етапі ми обов'язково повинні повне сирітство зробити. Для того, щоб гарний прийом був з усієї партії сімей, які потенційно мають бути виховательками, ми виділяємо групу стартерів. Це сім'ї, які схильні гарно приймати маточники. Не кожна сім'я буде хорошим стартером. Тому сказати, яка сім'я добра, яка ні, попередньо ми не можемо. Потрібно попробувати. Тобто ми спочатку всім буквально вихователькам, які мають повне сирітство, так, на першому самому етапі, закидаємо по дві рамки прививочні, і вже за результатами їх прийома, наскільки вони гарно стартували, визначаємося, яка ж сім'я. О, тут є маточка наша.
От вона, видно її чи не видно в центрі. Так, ну і зрозуміло, переміщаємо автоматично в карман. Діафрагма з крильцятами, те, що ми говоримо. Ну, добре би, звичайно, і почистити трошки ці бічні, де прополіса багато, щоб не заважав той прополіс згодом нам у роботі. Я додатково ще струшу сюди з двох рамок бджоли, для того, щоб з розрахунку на те, що частина бджоли льотної злетить через задній льоток, так, повернеться через основний льоток до своєї мамочки, вірніше, до свого гнізда основного. Ну, оця рамка, бачите, на виході, вона цілком гарна, добра рамочка для того, щоб у кармані молоденька пчола, яка буде народжуватися якраз із цього розплоду на виході, поповнила ту бджолу, яка злетить льотну, і тим самим там були на першому тижневі достатньо хороші умови для маточки для роботи. Вона не повинна перестати червити. Нам потрібні сильні виховательки. І надалі, коли ми замінимо цю діафрагму на розділювальну решітку, маточка буде активно червити, активно підтримувати в робочому стані нашу виховательку. Це дуже важлива умова для того, щоб весь сезон вихователька була в тонусі, щоб вона дуже гарно зберігала свою силу і якість маточників була максимально високою. Саме конструкція вуликів на теплий занос, на мій погляд, є достатньо зручною для формування виховательок, оскільки мені зручно, легко зараз оглядати рамки. Я бачу реально цю рамочку, я бачу, як бджоли обсідають всі ці рамочки, як обсідають, і це для мене, ну, комфортно. Ця робота виконується комфортно. Можна, звичайно, пристосуватися до роботи в будь-якому вулику, але знову ж таки, якщо ми працюємо в одному ярусі, Це не багатокорпусні вулики, не другий ярус, що треба піднімати корпуси кожен раз, коли ми оглядаємо чи формуємо цю виховательку. Все робиться в одному ярусі. Ви бачите, наскільки це швидко і легко робиться і як фактично комфортно ця робота може виконуватися у нашому виконанні. Так. І тепер я крупним планом покажу вам нашу вихователючку. Отак ми сформували нашу виховательку. Чотири рамки зараз наразі знаходяться під маточкою для роботи матки. І 2, 4, 6, 7 рамочок є для відділення, де будуть вирощуватись маточники. Матка і карман мають свій виліт, глуха діафрагма, основна сім'я працює відповідно на передній льоток. Паралельно продовжується збір квіткового пилку. Наразі сьогодні вечором саме буде час збирати квітковий пилок. От, бачите, квітковий пилочок. Тобто виконуються паралельно різні завдання цією бджолиною сім'єю. Зрозуміло, що за таких умов формування ми можемо розраховувати на маточники дуже високої якості, на хороший прийом. Не виключено, що ця сім'я стане стартером. Якщо ні, то буде просто хорошою, відмінною вихователькою. Перед початком матковідного сезону я полюбляю встановлювати новеньку клійоночку поліетилен зверху, для того, щоб бджоли не переходили з одного відділення в інше. З одного відділення в інше. Потрібно прижати поліетилен от таким брусочком. За рахунок цього бджоли знаходяться кожен у своєму відділенні. Я приніс спеціально показати решіточку розділювальну, яка по загальній конструкції, вона фактично дублює суцільну цю діафрагму, але замісто ДВП, вивареного в парафіні, Решітка розділювана використовується. Довкола та ж сама еластична така матеріал такий еластичний, так? Колись тенти оці готували Совтрансавто, зараз так само на автомобілях використовується. Не гризуть її. Багато років ця матеріал цей, наприклад, прорезинений, може служити вірою і правдою. І саме на такі решітки ми через десь тиждень, 10 днів максимум, замінимо глухі діафрагми. І вже в такому стані наші бджолині сім'ї будуть успішно працювати, ну, максимально довго, можливо, до липня місяця навіть. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобайку. Починає цвісти черешня, і це нас не може не тішити. Молимося за наших хлопців, за наших дівчат. Віримо, що рано чи пізно Рашистська Федерація збанкрутує і програє цю війну. Всіх благ, щасти!